Адміністрація США хоче отримати від України рідкісноземельні метали в обмін на допомогу Києву. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Він каже, що США вкладають в Україну сотні мільярдів доларів, і саме тому Білий дім хоче мати доступ до корисних копалин як компенсація військової допомоги Києву та водночас гарантія її продовження. Саме Україна є одним з найбільших постачальників рідкісноземельних ресурсів у світі та має найбільші запаси титану та літію у Європі. Що думає українська влада про ці умови Трампа та детальніше про те, чому президент США взагалі зацікавився цим питанням, розберемо у цьому епізоді «Несеться». Ну і також поговоримо про те, чому США запровадили мита на імпорт товарів з Канади, Мексики та Китаю, як це вплине на економіку цих країн та яку реакцію викликало це рішення. Але почнімо із останніх заяв Трампа. Отже, в овальному кабінеті журналістам він заявив, США хочуть мати доступ до рідкісноземельних металів України. Саме це може стати гарантією того, що США продовжать надавати Києву допомогу. Відбувається це на тлі новин про можливе завершення війни Росії проти України. І нагадаю, що саме США є одним з лідерів у наданні військової допомоги Україні, від якої ми залежимо. Тож, схоже, Трамп хоче компенсації за це.
Я хочу забезпечити нас рідкісноземельними елементами. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів. В Україні велика рідкісна земля. І я хочу забезпечити нас рідкісноземельними елементами. І вони готові це зробити.
Так от, ви чули, Трамп заявив, що Україна, мовляв, на ці умови погодилася. Чи дійсно це так, до цього я повернуся пізніше. Ну а поки поясню, що взагалі таке рідкісноземельні метали та чим вони зацікавили президента США. Справа в тім, що Україна дійсно володіє запасами кольорових і рідкісноземельних металів, зокрема берилію, цирконію, танталу, а також комплексом фосфорних, рідкоземельних і рідкометальних руд. Україна, за даними міністерки економіки Свириденко, має найбільші в Європі запаси літію, титану та інших корисних копалин. Так от, рідкісноземельні метали є критично важливими для виробництва сучасних технологій. Це і смартфони, і електромобілі, а також військове обладнання. Та є незамінними у виробництві інших високотехнологічних продуктів. За оцінкою Forbes, за 23 рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до 15 трильйонів доларів. При цьому понад 70% загальної суми припадають на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. Тож Росія взяла під контроль українські території з запасами енергоресурсів, металів та мінералів, що оцінюють у майже 12,5 трильйонів доларів. Це дані канадської фірми з оцінки геополітичних ризиків СЕВДЕВ за 22 рік. Та складність видобутку рідкісноземельних копалин полягає в тому, щоб зробити їх придатними до використання. А для цього потрібні значні фінансові вкладення, обладнання та кваліфіковані фахівці. Тому Україна потребує інвестицій, щоб розвивати цю галузь та зміцнити економіку. Ну і, схоже, Київ сам зацікавлений у співпраці із Вашингтоном. У кінці минулого року видання New York Times повідомляло, Україна двічі відкладала укладання угоди про співпрацю із США у сфері видобутку корисних копалин.
Ймовірно, для того, щоб дати можливість Трампу представити цю угоду як швидку перемогу саме Білого дому. Тоді ж видання наводило дані української приватної інвесткомпанії «Горизонт Кепітал» про те, що Україна має родовища 20 найважливіших мінералів, таких як кобальт і графіт, та їхні запаси оцінюються в 11,5 трильйонів доларів. Зокрема, в Україні розташовані близько третини розвіданих запасів літію в Європі. А це ключовий матеріал для виробництва від смартфонів до винищувачів, ну і акумуляторних батарей, що може, до речі, бути цікавим для електромобільного бізнесу Ілона Маска, пише Нью-Йорк Таймс. Тож Україна могла б стати стратегічним партнером США у цьому питанні.
Ми відкриті до того, що все це може бути розроблено з нашими партнерами, які і допомагають нам захистити нашу землю. І це абсолютно справедливо. Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом. І я хотів би, щоб дійсно бізнес Америки, я знаю, що він дуже зацікавлений входити в Україну. Я хотів би, щоб вони розвивали цей напрямок у нас.
І Зеленський, дійсно розраховуючи на США, ще раніше включив пункт про видобуток рідкісноземельних ресурсів у план перемоги. Про це ще після представлення цього плану восени писало Financial Times, і під час створення плану, повідомляло видання, команда Зеленського заклала 2 з 5 пунктів, які б могли сподобатися потенційному новому президенту США Трампу, аби Білий дім не припинив підтримку Києва. І от саме цей пункт щодо природних копалин Офісу президента міг запропонувати сенатор і союзник Трампа Ліндсі Грем. Він полягає в тому, що Україна пропонує поділитися своїми критично важливими природними ресурсами із західними партнерами. Йдеться про інвестиції у видобуток урану, титану та літію. Про те, що Зеленський додав пункт про рідкісноземельні ресурси у план перемоги, підтвердило Суспільному і джерело в Офісі президента України. При цьому співрозмовник наголосив, що важливим при цьому залишається питання гарантій безпеки Україні. Щоб гарантувати використання цих ресурсів, треба гарантувати безпеку, щоб росіяни не окупували землі з цими ресурсами, зауважив співрозмовник Суспільного. Навіщо ж Трампу доступ до природних ресурсів України? Почну з того, що саме Китай зараз є найбільшим постачальником рідкісноземельних металів, які використовує промисловість в усьому світі. Приміром, Пекін, пише Deutsche Welle, забезпечує близько 40% потреб ЄС у цих ресурсах. Та саме на Китай, за даними Блумбергу, припадає 80% імпорту рідкісноземельних металів у США. Так от аналітики припускають, що США хоче позбутися залежності від Китаю у постачанні цих рідкісноземельних елементів, отримавши доступ до українських копалин. Та ця потенційна угода про видобуток цих ресурсів в Україні може допомогти Україні ж отримати гарантії безпеки від Вашингтону. Так вважає і аналітик Євген Костогризов.
Якщо ситуація буде складатися на користь перемовин, тобто що вони розпочнуться, то рідкоземельні метали можуть виступити певною, знов-таки в очах Трампа, оплатою за, наприклад, надання Україні безпекових гарантій, причому Реальних безпекових гарантій у вигляді постачання зброї.
Однак не всі бачать переваги у цій пропозиції Трампа. На ці його слова вже відреагував канцлер Німеччини Олаф Шольц. Бажання Трампа отримати доступ до корисних копалин України він назвав егоїстичними, пише Deutsche Welle. Адже, на думку Шольца, Україні самі знадобляться ці ресурси під час відновлення. Зацікавленість Трампа в корисних копалинах України прокоментували і в Кремлі. Пропозицію Трампа прес-секретар Путіна Пєсков назвав комерційною. Краще взагалі не надавати допомогу і тим самим сприяти завершенню конфлікту, сказав Пєсков. Як саме може виглядати ця угода, якщо США та Україна дійсно домовляться її укласти, поки говорити про цю співпрацю та умови детально, звісно, рано. А ми ж продовжуємо за цим стежити. Ну а далі поговоримо про ще одну економічну тему, що торкається вже союзників Америки. Трамп оголосив про введення мит на імпортні товари з Канади, Мексики та Китаю, а це три найбільших торговельних партнера США. З цих трьох країн надходить близько третини американського імпорту, пише CNN. Для Мексики та Канади мита становитимуть 25%. Виняток зробили тільки для канадських енергоносіїв, на них 10% мито. Такий же розмір мита 10% запроваджують і на китайську продукцію. Такі тарифи мали б запрацювати з вівторка, 4 лютого, але поки для Мексики та Канади є люфт у місяць. Країни домовилися із Трампом, як саме розкажу пізніше, ну а поки взагалі вас введу в курс справ. До того, як Трамп 1 лютого підписав указ про запровадження тарифів для трьох країн-партнерів, більшість товарів з Канади та Мексики взагалі не обкладалися митами. Відповідну торгову угоду підписав сам Трамп ще під час свого першого президентського терміну. А от частина китайських товарів вже і до цьогорічного указу обкладалася митами до 25%, тож нові 10% додадуться до вже існуючих податків. Тарифи є взагалі центральною частиною економічної політики Трампа. Він розглядає їх як спосіб зростання економіки США, захисту робочих місць і збільшення податкових надходжень. Тож, на думку Трампа, нові мита мають заохотити виробників створювати продукцію в США та використовувати американські робочі руки, а не імпортувати товари з-за кордону. Але повертаємося до того, як Канада і Мексика отримали відтермінування тарифів. Загалом обидві країни після того, як Трамп оголосив про своє рішення щодо мит, заявили про дзеркальні дії у відповідь. Канада заявила, що з 4 лютого запровадить 25% тарифи на американські товари, і також там розірвали усі контракти з американськими компаніями, включно із Starlink Ілона Маска вартістю майже 100 мільйонів доларів, допоки США не скасують рішення про тарифи, пише CBS. В цей час президентка Мексики Клаудія Шейнбаум доручила міністру економіки реалізувати так званий план Б. Напрацьований урядом Мексики, він включає тарифні та нетарифні заходи на захист інтересів країни. Про це заявила сама Шейнбаум. Мексика через американські мита може втратити 2% ВВП. Такі прогнози зробили в Інституті міжнародної економіки Пітерсона.
Найбільше можуть постраждати енергетична галузь та виробництво авто. Але за день до того, як нові мита повинні були запрацювати, Трамп призупиняє виконання указу. Він оголосив про 30-денну паузу, але на поступки пішов не просто так. Натомість від двох сусідніх країн – Канади та Мексики – також отримав кроки назустріч в питаннях охорони кордонів і боротьби зі злочинністю. Для Китаю тарифної відстрочки поки немає. Тож країни почали домовлятися. Трамп мав розмову з президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум, розповів, що вони мають хороші відносини, і під час розмови обговорили питання нелегальної міграції та транзиту фентанілу. За даними прикордонної служби США, від жовтня 23-го року до вересня 24-го на північному кордоні США з Канадою було вилучено 19,5 кілограмів фентанілу, ну а на південному кордоні з Мексикою майже 10 тисяч кілограмів. Тож, щоб побороти ці проблеми, Мексика погодилася розмістити 10 тисяч солдатів на постійній основі на своєму боці кордону і зупинити проникнення фентанілу та нелегальних іноземців до США. Шейнбаум також зазначила, що угода зобов'язує і США перешкоджати постачанню зброї в Мексику.
Ми ще не домовилися про тарифи і, можливо, домовимося, можливо, не будемо, але у нас дуже хороші відносини.
Говорив Трамп також із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Розмову також назвав хорошою, але після неї говорив про те, що умови торгівлі, що склалися з цією країною, нечесні.
Канада дуже жорстка, з ними дуже, дуже важко мати справу. І ми не можемо дозволити їм скористатися перевагами США. Вони здебільшого не беруть нашу сільськогосподарську продукцію. Вони не забирають наші машини. Вони виробляють машини, але в принципі не беруть наші машини. І ви знаєте, нам це не потрібно. Вони нам не потрібні для виробництва наших автомобілів.
І попри таку жорстку риторику Трампа, відтермінування підвищення мит на місяць ухвалив він і для Канади, адже країна зі свого боку посилить захист кордону. Як сказав прем'єр-міністр Канади Трюдо, вони реалізують прикордонний план вартістю 1,3 мільярда доларів. Це означає, що будуть нові вертольоти, технології і персонал на кордоні. А також Трюдо пообіцяв збільшити ресурси, щоб зупинити потік фентанілу. Ну а тепер щодо ситуації з Китаєм. Як я вже казала, Трамп не скасовував для цієї країни підвищення мита, але президент США оголосив, що планує розмову з лідером Китаю найближчим часом. Хоча речниця Білого дому заявила, що Трамп не говоритиме з президентом Китаю Сі Цзіньпіном до кінця тижня. В будь-якому разі, поки контакту двох лідерів не було. Але Трамп уже пообіцяв, якщо вони не зможуть домовитися з Китаєм, то тарифи будуть більш суттєвими. Взагалі, раніше Трамп говорив про запровадження мит більше ніж 60% на товари з Китаю, а встановлені лише додаткові 10% експерти пояснюють тим, що Китай взагалі-то набагато менше залежить від Америки, ніж Канада та Мексика. В Китаї лише 15% експорту припадає на США. Так пояснює явище економіст Джош Ліпський в коментарі Atlantic Council. У Китаї, звісно, відповідають на дії Трампа. Спочатку Міністерство торгівлі Китаю заявило, що китайський уряд подасть скаргу до Світової організації торгівлі. Звинувачення Трампа в тому, що Китай відіграє центральну роль у кризі фентанілу, посол Китаю в ООН назвав необґрунтованим.
Country.
Китай – єдина країна, яка регулює цілу категорію речовин, пов'язаних з фентанілом. І тому, знову ж таки, в цьому питанні США повинні дивитися на це питання більше зі своєї точки зору. Наприклад, подивіться на сторону попиту на фентаніл, а не перекладайте провину на інших.
Ну а 4 лютого Китай оголосив про запровадження нових тарифів на американський імпорт. Це мита у розмірі 15% на імпорт вугілля та зрідженого природного газу із США, ну і також 10% мита на імпорт нафти та інших американських товарів, наприклад, автомобілів та сільськогосподарської техніки, пише Reuters. Тарифи на імпорт із США запрацюють за тиждень з 10 лютого, заявила китайська влада. До речі, у США з Китаєм це не перший такий раунд політично-економічного тиску. У 2018 році Трамп вже підвищував тарифи на китайські товари, Китай тоді відповів дзеркально і також підвищив мита. Але цього разу, за словами аналітиків, Китай набагато краще вже підготовлений до протидії. Ймовірно, підвищення тарифів торкнуться і Євросоюзу. Про це вже оголосив сам Трамп. На запитання BBC, чи є конкретні терміни запровадження мит, Трамп відповів: «Я б не сказав, що є конкретний графік, але це станеться дуже скоро». Трамп нібито хоче вирішити давній дефіцит торгового балансу США з ЄС, пише BBC. За даними Євростату, у 2023 році близько 20 країн-членів Євросоюзу експортували до США більше, ніж імпортували. І найбільший профіцит, тобто надлишок, мала Німеччина. Вона найбільше експортувала до США автомобілів, за нею йшли Італія та Ірландія. Тож на тлі побоювань щодо можливих імпортних мит, акції деяких найбільших європейських автовиробників також вже впали. Наприклад, акції Volkswagen, BMW, Porsche, Volvo впали приблизно на 5-6%, ну а французький постачальник автомобільних запчастин Valeo впав на 8%. Водночас Європейський Союз готовий до жорстких переговорів із Сполученими Штатами щодо тарифів, так заявила президентка ЄС Урсула фон дер Ляєн. Вона нагадала, що економіки ЄС та США глибоко взаємопов'язані як глобальні партнери і повинні працювати разом.
I want to be clear.
Я хочу чітко заявити: Європа захищатиме свою економічну та національну безпеку, але важливо, щоб ми досягли правильного балансу, який робить акцент на позитивних інструментах економічного державного управління, таких як торгівля, інвестиції, інновації та виробництво.
Statecraft, such as trade, investment, innovation and production.
Тож американський президент використовує підвищення тарифів не тільки як заохочення американського виробництва, а і як переговорний важіль для укладання майбутніх вигідних для себе угод, кажуть в аналітичному центрі Брукінгс. І також багато економістів дуже скептично оцінюють рішення Трампа. Така торгівельна політика може обернутися проти самих Сполучених Штатів, адже тарифи на імпорт з Мексики, Китаю та Канади можуть призвести до зростання цін у США на товари, які країна експортує з цих країн, зокрема нафти, автозапчастин, мікросхем, одягу та інших товарів. Відтак купівельна спроможність пересічної американської сім'ї може знизитися приблизно на $1200 на рік.
Йдеться в дослідженні аналітичного проєкту при Єльському університеті. Зрештою, через запровадження мит може підвищитися курс долара, а інші валюти можуть послабитися. Так прогнозують в банківському холдингу США JP Morgan. Через мита іноземні товари стануть дорожчими, купувати їх будуть менше, що зменшить попит на іноземну валюту. Трамп каже, що розуміє усі ризики, пов'язані із запровадженням мит, але запевняє, що це вимушений крок. Чи буде трохи боляче? Так, можливо, а можливо і ні. Але ми зробимо Америку знову великою, і все це буде варте цієї ціни, яку доведеться заплатити, так заявив Трамп. Чи допомогли ми вам глибше розібратися в заявах Трампа щодо корисних копалин України та його рішеннях запровадити мита для своїх же союзників? Пишіть нам свої відгуки в коментарях. Ну а ми будемо далі слідкувати за діяльністю Трампа і розповідати вам основне.